Кожній посилки заробиш, на деяких можна навіть встрять. Ось приклад. Але нічого, всяке буває, всяке ми стежками, поїхали працювати далі. Так, вітаю, чергова посилочка із столиці. Зараз глянемо, що тут до нас приїхало. Може ви вже знаєте, то кажіть. А не знаєте, не кажіть. Ого. Щось прикольне до нас приїхало. Який провід. Ізоляції 5 кілометрів. Зараз мені напишуть. Написав, купляєш провод в ізоляції, значить да? так? Воно трошки не так відбувається, як хотілося б, да? Ну, суті, питання не міняє. Якщо людина прислала нам отакий провод, то вже ми купимо. Ми ж не будемо задню включати. Але насправді на рахунок проводів треба консультуватися. Тому що тут реально е, слої ізоляції не те, що сумасшедший, я глянь. Там медь ли видно. Як мій в холодній воді. Так, ну то все чепуха. О, щось цікавеньке тут ще до нас приїхало. В будь-якому випадку, якщо посилка вже приїхала, то задню скорость ніхто включати не буде. Вона буде прийнята і порахована і по тій ціні, по якій ми говорили. Але попередньо, звичайно, треба консультуватися. тут проводя воно, в принципі, в переміжку, тут ще є інтернет-кабель. Бачите, ну, до цього кабеля питань немає. До цього кабеля питань багато. Ну нічого, в переміжку якось буде, все всяке буває, всі питання вирішуються і немає тут нічого страшного. Зараз перевіримо, що це за матеріал до нас приїхав. Але для хейтерів це, звісно, медвуші, да? так? <рапевіт> -а -а, Купи слали парашу. А -а, попав, не попав, не стій. Нормально все. Надо думати про довгу дорогу, а не про коротку. Одноразові акції це не про нас. Ми готові працювати із помилками також. Ні хром 60. -й. А хто не готовий працювати з помилками, то йдіть і що? І на дивані коментарі галімі клацайте. Так? А ми будемо працювати з помилками, тому що ми стецьки. Так і буваю в житті, нічого тут немає страшного. Так, проводка у нас. 28300. Цього ящика? скільки? Кіло. Кіло? Угу. Та тобі голову в коментарях За те, що ти кіло сказав. Кіло то кіло. <сум> <сум> значить 28200. Буде не кіло, переважимо, значить уточним. E, 28200 по 70 гривень кг. Ну, атаку, пожалуйста, не треба. Ну, ми ж не будемо кожен раз попадати, це дорого. Разок ладно. Так, і ніхром 50 150 гривень кілограмів, кіло 400. А такого ніхрому можна присилати тонами. Тут ми будемо все. Mm. По-разному по ми сприймаємо різні матеріали, по-різному воно буває. Але нічого страшного, все, що є, біжіть, пакуйте і на Лубни. не думайте, все тут нормально. Бистро розрахуються, залишитесь тільки задоволеними.